У хустинки сьогодні свято. З мамою спечем млинців. Вийде їх в нас так багато, пригощатимемося всі. Як квадратик, то із кремом. Ну, а ромбиком, то з джемом. З яблучком то прямокутник. А от з вишнями трикутник. Можна в трубочку скрутити і сирочком начинити, і порізати рівненько, і прикрасити пш гарненько. Пригощайтесь, була хусточка, а стала млинцем.